Головні події тижня від Telegraf UA. Про головні події 13 листопада. В передмісті Херсона росіяни обстріляли автівку, в якій їхали 36-річна мати з двомісячною дитиною. А Служба безпеки України оголосила скандально відомому нардепу Олександру Дубінському підозру у державній зраді. Докладніше далі. ЗСУ наносить удар у відповідь. У ніч на 11 листопада український дрон атакував підприємство в підмосковній Коломні, конструкторське бюро машинобудування. Саме там виробляються балістичні ракети «Кинджал» та «Іскандер», якими окупанти обстрілюють українські міста. На жаль, постраждалих немає. З Божою допомогою до лав ЗСУ. Арештований за підозрою СБУ у розпалюванні релігійної ворожнечі настоятель собору УПЦ МП в Ужгороді Дмитрій Сидор заявив, що отримав повістку. Також священник повідомив, що йому наразі є повних 68 років та що він не підлягає під мобілізацію згідно з законом. Черговий злочин окупантів. У передмісті Херсона росіяни обстріляли з артилерії автівку, в якій їхали 36-річна мати з двомісячною дитиною. Мати у важкому стані перебуває у лікарні. У дитини діагностували мінно-вибухове поранення голови. Її стан середньої тяжкості. Служба безпеки України оголосила скандально відомому нардепу Олександру Дубінському підозру у державній зраді. За матеріалами слідства під позивним «Буратіно» він здійснював інформаційно-підривну діяльність на користь РФ. Агент «Буратіно» входив до складу злочинної організації, яку сформувало Головне управління Генштабу Збройних сил Росії, відоме як ГРУ. На італійському острові Сицилія відбулося вже друге в цьому році виверження вулкана Етна. Це найвищий та найактивніший вулкан у Європі. Через постійну активність Етна була названа ООН вулканом десятиліття. Про головні події 14 листопада. Німеччина передала Україні черговий пакет воєнної допомоги. Окупанти замовчують свої втрати, а у Чернігові священик УПЦ МП покусав українського військового. Докладніше далі. У Вашингтоні відбулася зустріч держсекретаря США Ентоні Блінкена та очільника Офісу президента України Андрія Єрмака. Зокрема, на зустрічі американської та української делегації обговорювалася нинішня ситуація на фронті та постачання нового озброєння. Також Єрмак заявив, що ідея вступу України до НАТО без окупованих територій, яку озвучив колишній генсек Альянсу Андерс Фог Расмуссен, не відповідає засадам офіційного Києва. У Львівській політехніці пройшов мітинг студентів, які вимагали відставки скандальної викладачки Ірини Фаріон. Вимога пов'язана з негативним висловлюванням Фаріон на адресу українських військових, які розмовляють російською. Німеччина передала Україні черговий пакет воєнної допомоги. До нього, зокрема, увійшли 10 танків «Леопард», 14 автомобілів «Бандван», танк для розмінування, 3 десятки вантажівок та 1 400 000 набоїв до вогнепальної зброї. І це ще не все. Проєкт федерального бюджету Німеччини на 24 рік містить подвоєння військової допомоги Україні до 8 мільярдів євро.
У Чернігові на території стародавнього дитинця священник УПЦ МП, діяльність якої намагаються заборонити в Україні, вкусив військового ЗСУ. Конфлікт стався біля Спасо-Преображенського собору.
Я думаю об этом, это как ну, натуральный геноцид бурятского населения, или не знаю, или что-то мы плохого сделали Путину, что он так решил у нас малость потрепать истребителей.
Російське командування замовчує реальні втрати серед військових. Про це розповів полонений окупант Андрій Стєпанов із бурятського міста Улан-Уде, чий танк підірвався на міні. За його словами, трупи загиблих вивозять камазами. Про головні події 15 листопада. У Європі готують 12-й пакет санкцій проти Росії. Російські окупанти застосували хімічну зброю одразу на двох напрямках фронту в Україні. Апеляційний суд залишив ПриватБанк у власності держави, а у Києві демонтували пам'ятник Пушкіну на Шулявці. Докладніше далі. Запорізька область сьогодні постраждала від ракетних обстрілів. В результаті одна людина загинула, 7 отримали поранення. Внаслідок повторної атаки окупантів на Запорізьку область загинули ще двоє рятувальників. Троє рятувальників та четверо цивільних постраждали. У 12-му пакеті європейських санкцій проти Росії серед іншого буде запроваджено заборону на імпорт російських алмазів, скориговано нафтові санкції та розширено заборону на експорт до РФ верстатів. Про це пише Bloomberg, журналістам якого вдалося ознайомитися з документами ЄС. Російські окупанти застосували хімічну зброю одразу на двох напрямках фронту в Україні – на Бахмутському та Сватівському. Про це повідомляє DeepState у своєму звіті. Наймовірніше, росіяни використали хлорпікрин. Крім того, ця зброя вже неодноразово використовувалася ворогом проти українських військ. Секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що головна загроза діяльності телеграм-каналів – це анонімність їхніх власників і відсутність будь-якої відповідальності за розповсюдження свідомо маніпулятивної інформації. З урахуванням цих особливостей російський режим широко використовує телеграм-майданчики з метою спроб дестабілізації українського суспільства. Апеляційний суд скасував рішення скандального і нині вже ліквідованого окружного адміністративного суду Києва про відміну націоналізації ПриватБанку. Судді підтвердили неможливість повернення банку колишнім власникам. Про це повідомляє прес-служба Нацбанку України. У Харкові затримали 49-річного місцевого жителя, доцента одного із місцевих університетів. Він співпрацював із агресором і коригував ракетні удари по місту. СБУ повідомляє, що зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. У Києві місцева влада прискореними темпами провела демонтаж пам'ятника Пушкіну після того, як уряд України ухвалив рішення вилучити його з Державного реєстру культурної спадщини. Про головні події 16 листопада. На Запорізькій АЕС знову стався частковий блекаут. Гепатит А виявили у новому регіоні України. А Іран вже має збагачений уран, якого вистачить для створення кількох ядерних бомб. Докладніше далі.
За минулу добу на фронті відбулося близько 65 бойових зіткнень, найбільше на Мар'їнському та Авдіївському напрямках. Чехія заморозила усі російські державні активи на своїй території. Приватні активи буде блоковано лише для тих російських громадян, які перебувають у списку санкцій. На Запорізькій АЕС знову стався частковий блекаут. Як повідомляє «Енергоатом», це відбулося ще 14 листопада через некомпетентні дії російських окупантів, які все ще перебувають на території станції. Спалах вірусного гепатиту А, який гуляє Україною, зафіксували вже на Волині. Це перший такий випадок з початку поточного року. Наразі за ситуацією у Луцькому районі пильно стежать медики. Іран вже має збагачений уран, причому запасів урану достатньо для створення кількох ядерних бомб. При цьому влада країни відмовляється виконувати вимоги ООН. Про головні події 17 листопада. Майже 20 тисяч чоловіків втекли з України з початку повномасштабної війни, щоб уникнути призову до армії, в той час як у російському полоні наразі перебуває 4337 українців. Докладніше далі. В окупованому Севастополі прогриміли вибухи. За словами місцевих жителів, вибухи були настільки потужними, що в будинках тремтіли вікна. У місті було оголошено повітряну тривогу. У російському полоні наразі перебуває 4337 українців. З них 3574 військових та 763 цивільних, заявили у Мінреінтеграції. Йдеться про тих, кого вдалося встановити і внести до єдиного реєстру осіб. Майк Помпео, колишній держсекретар США та екс-голова ЦРУ, відтепер працюватиме в Україні. Він увійшов до ради директорів мобільного оператора «Київстар». Помпео неодноразово приїжджав із офіційними візитами до Києва, тож українцям він добре відомий. Майже 20 тисяч чоловіків втекли з України з початку повномасштабної війни, щоб уникнути призову до армії. Ще 21 тисяча 113 чоловіків намагалися втекти, але були затримані українською владою. Такі дані оприлюднило британське видання BBC. Скандальну Ірину Фаріон, яка отримала підозри від СБУ, звільнили зі Львівської політехніки, підтвердив голова МОН України Оксен Лісовий. Нагадаємо, раніше у політехніці пройшов мітинг студентів, які вимагали відставки скандальної викладачки через негативні висловлювання Фаріон на адресу українських військових, які розмовляють російською. Фінляндія оголосила про черговий пакет військової допомоги Україні розміром 100 мільйонів євро. На сьогодні це вже 20-й пакет від Фінляндії. Загальна сума допомоги становить 1,5 мільярди євро. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.